Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. В зоні проведення АТО загинуло п'ятеро українських військових, дев'ятеро поранено, ще четверо травмовано. Такі дані оприлюднила прес-служба штабу АТО. За минулу добу зафіксували 56 обстрілів. Найгарячіше було в районі Авдіївки. Ситуація на цій ділянці залишається напруженою. Зранку противник продовжив підступні обстріли з танків та артилерії. Використовували важке озброєння, вогонь зі стрілецької зброї триває й досі. Ще двоє бійців загинули, п'ятеро поранено. Чернівецька область серед останніх у рейтингу з відкритості для малого та середнього бізнесу. Подібні повідомлення днями з'явились в засобах масової інформації. Таку невтішну для буковинського бізнесу оцінку поставив один із сайтів Дніпропетровська і закликав інвесторів добре подумати, перш ніж мати справу з місцевою владою. Фермерське господарство «Ішхан» вже майже 10 років займається вирощуванням форелі, сибірського осетра та його підвидів, а також коропа. Для цього орендує в селі Банилів Вижницького району майже 3 гектара землі. Загальна площа водного дзеркала 5600 квадратних метрів. Щороку господарство реалізовує 60 тонн товарної риби. В 2016-му до бюджету сплачено 90 тисяч гривень. Ще 10 років тому на цьому місці було стихійне сміттєзвалище. Аби дійти до сьогоднішнього дня, довелося подолати багато перепон. За кожну довідку плати, перевірка за перевіркою, каже керівник господарства Левон Тортерян. І додає, останні ж 3 роки маю спокій.
С сегодняшнего дня этот бизнес такой, что так только ради души, наверное. Тут прибыток очень маленький доход сегодня. Рентабельность очень маленький. Но главное, мать бажання и не сдаться никогда, да. Делать до тех пор, пока не получается, как должен быть. Перешкодами уже давненько не встречались. Слава богу, у нас сейчас все нормально, работаем, мешать никто не мешает. Это уже очень хорошо.
На кінець 2016 року на Буковині господарську діяльність здійснювали понад 60 тисяч суб'єктів. Кількість підприємців порівняно з 2015 роком збільшилась на 1300 чоловік. Те, що час від часу в ЗМІ з'являються псевдорейтинги і те, що нібито влада душить бізнес на корені, для нас не новина, говорить очільник краєвої влади Олександр Фещук.
Я так розумію, що це якась диверсія проти Чернівецької області, враховуючи те, що сьогодні, напевне, Чернівецька область є одна із самих таких привабливих територій і взагалі для бізнесу, для побудови бізнесу влада любого рівня, починаючи від сільської, районної, обласної, завжди готова допомогти.
Голова громадської організації «Буковинська громада» підприємець Володимир Дорош вважає, що проблем у місцевих підприємців вистачає, але вони мають всеукраїнський характер. А ось чи не головний резерв буковинського бізнесу – деревопереробна галузь використовується недостатньо.
Якщо наш деревообробник буде знати, що завтра і через півроку, і через рік він отримає сировину, він не буде скорочувати робочі місця, а буде збільшувати їх, а відтак, відповідно, і збільшення податків всіх рівнів, і розвиток самого виробництва. Тому це, вважаю, є потенціалом для Чернівецької області розвиток деревообробної галузі, поглиблена переробка деревини. Єдине, щоб був консенсус на рівні влади обласної, управління лісового господарства і деревообробників краю.
Бізнес, як відомо, любить тишу, проте, на жаль, нею користуються і нечесні на руку підприємці, ухиляючись від сплати реальних податків.
До 1 січня 2017 року багато років діяв мораторій про заборону будь-яких перевірок. Я вважаю, що з одного боку це добре було, тому що не заважали точно бізнесу розвиватись, але водночас, ну, будемо чесними, що були і не дуже сумлінні суб'єкти господарювання, які показували нульові декларації, а в той же час вели господарську діяльність. Ну, я хотів би, щоб з настанням 2017-го не робили ні влада різких рухів і якихось таких, знаєте, тиранівських заходів чи масштабних перевірок, тому що бізнес не буде розвиватись, коли над ним тримати якусь, знаєте, нагайку, силою заганяти його і примушувати розвиватись.
Те, що влада і підприємці мають співпрацювати і спільно вирішувати проблеми, говорять всі і давно. Проте через постійні зміни у податковому законодавстві цей діалог часто перетворюється у монолог. Масла у вогонь доливають і подібні замовні псевдорейтинги одноразових сайтів, які, схоже, почали працювати або ж на дискредитацію влади, або ж на позачергові вибори. Петро Голопапа, Анастасія Федорюк, Володимир Дорош, Антон Романюк, телеканал «Буковина». У Чернівецькій області співробітники Служби безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою затримали автомобіль, в якому незаконно перевозили 7,5 тисяч пачок цигарок відомого бренду без акцизних марок. Автомобіль, що рухався в напрямку українсько-румунського кордону, правоохоронці затримали в гірській місцевості неподалік села Фошки Путильського району. Під час огляду авто виявлено тютюнові вироби відомої марки та затримано двох місцевих мешканців, ймовірно причетних до незаконного переміщення підакцизних товарів. Цигарки і транспортний засіб вилучено. За попередньою оцінкою, вартість контрабандного товару становить понад 100 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії, повідомляє прес-служба УСБУ в Чернівецькій області.
Машина на вагу життя. Чернівецька міська лікарня номер 1 отримала карету швидкої медичної допомоги. Транспорт надійшов з Канади в рамках проекту «Швидкі для України». Детальніше моя колега.
Ось ця машина швидкої медичної допомоги тепер слугуватиме чернівчанам. Транспорт хоч і вживаний, втім обладнаний усім необхідним медичним устаткуванням.
Тут є дефібрилятор, шприцовий дозатор, монітор, інфузомат. І зараз апарат штучної вентиляції легені. Ми надіємося, що мер нам допоможе в цьому, щоб укомплектувати ще машину. Машина укомплектована постійною подачею кисню, ноші, відповідні до американських стандартів надання невідкладної допомоги.
Цю карету швидкої використовуватиме Чернівецька міська лікарня номер 1. Її автопарк давно потребував оновлення.
У нас в області кращого автомобіля, як цей, нема. Автомобіль необхідний для міста Чернівців, для жителів, для надання невідкладної допомоги прямо вже в автомобілі. Там є все необхідне для надання реанімаційних заходів.
У листопаді минулого року Чернівці взяли участь в проєкті «Швидкі для України» Канадсько-українського фонду. З 10 автомобілів, які передбачалися для медустанов країни, один як гуманітарну допомогу з Канади отримали саме Чернівці.
Залізнична лікарня стала Чернівецькою міською лікарнею номер 1. Нам її передали. І основна відмінність, скажімо так, від того, що у нас було, що в залізничній лікарні є хірургічне відділення, є операційні. Це те, що у нас, скажімо так, в закладах охорони здоров'я міста раніше, скажімо, в великих об'ємах, ми не могли робити. В тому числі у нас зараз є один проект з нашими румунськими партнерами. Він отримав абсолютне погодження. Я думаю, що ми виграємо в конкурсі Україна-Румунія для того, щоб влаштувати там, скажімо так, приймальне відділення. Одночасно ми отримали цей чудовий автомобіль, який дозволить нам і транспортувати хворих по місту і, можливо, за необхідності в столицю чи в інші міста.
Вікторія Лупай, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
Медичне обладнання та меблі отримала Сторожинецька центральна районна лікарня від французьких благодійників. Це вже восьмий гуманітарний вантаж від Асоціації госпіталів Франції. Як зазначає головний лікар медустанови Матвій Плигуца, вантаж надійшов ще наприкінці минулого року. Досі тривали бюрократичні процедури. Більшість обладнання використовуватимуть у реанімаційному відділенні.
Не спеціальне ліжко дуже дороге, яке можна придати в любе положення хворому, лікувати можна опікових хворих, інфарктних хворих, травматичних хворих, нейрохірургічних, тобто універсальне. Ми його поставили в реанімацію для того, щоб можна надавати серйозну допомогу. Далі різні столики, шкафчики, холодильники, пристрої, моніторити стан хворого можна, деякі візочки, крісла спеціальні, які можна також надавати відповідне положення пацієнту.
У Чернівцях вшанували пам'ять героїв Крут. Представники національно-патріотичних організацій, волонтери та просто небайдужі чернівчани пройшли смолоскипною ходою вулицями міста та провели траурний мітинг на центральній площі. 29 січня 1918 року сталася одна з найтрагічніших подій в історії національно-визвольного руху в Україні. Бій на залізничній станції Крути між 4000-ним підрозділом Російської Червоної гвардії та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, у якому було близько 400 вояків, тривав 5 годин. Українські оборонці наступ призупинили, однак більшість з них загинула.
Це були перші кіборги в історії України. Як на мене, це так, тому що 1 проти 10 стримати навалу російську – це під силу тільки справжнім героям. Такими є крутяни, перші кіборги в історії України, і такими є наші хлопці, які на сході боронять Україну.
Учасники смолоскипної ходи нині проводять історичні паралелі та аналогії. Переконані, на сході нашої держави відбувається справжня війна, а не просто антитерористична операція. Героїв Крут же порівнюють із тими захисниками, які загинули, захищаючи територіальну цілісність України.
Мені дуже нагадує бій під Крутами Іловайськ. Ну, це та сама підстава, будемо так казати. Так само гинуть невинні люди, люди, яких забули або спеціально кинули. Пани б'ються, у холопів чоби тріщать.
Треба об'єднувати народ, щоб всі були разом, не дивлячись на схід, захід, всі єдина Україна.
Анастасія Федорюк, Євгенія Гайфер, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Рівень захворюваності на ГРВІ на Буковині знизився. За даними моніторингу епідеміологів, за минулий тиждень в області з діагнозом ГРВІ та грип госпіталізовано 110 людей, з них 68 – діти. Загалом же рівень захворюваності є неепідемічним, зазначив завідувач відділу Чернівецький обласний лабораторний центр МОЗ України Юрій Падурару.
Показники захворюваності за четвертий тиждень 2017 року нижче епідемічного порогу. У всіх районах області та місті Чернівці рівні захворюваності нижчі. Зараз рівні захворюваності на гострі респіраторні інфекції знаходяться на неепідемічному рівні, який відповідає сезонному рівні, які були в попередні роки. Ну, незначне зростання захворюваності може відбутися, але високих показників захворюваності епідемічних, скоріш за все, не буде, а буде незначне зростання.
Унікальні колекційні вишиті рушники представили в обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка. На них орнаменти Придніпров'я, Слобожанщини та Західної України 19-20 століття. Багато з експонатів мають власну історію, кажуть організатори виставки, і запрошують чернівчан побачити справжню автентику.
Понад 90 тканих і вишитих рушників зі східної України привіз Віктор Павлюк на виставку до Чернівців. Збирав їх колекціонер протягом 30 років.
Те, що ви бачите тут, це прості українці сотворили в різних куточках. І це мільйонна доля того, що мало би бути у нас в музеях, в зразках, і ми могли би подивитися на ту глибоку традицію і високу культуру.
Організатори кажуть, виставки рушників проводяться в Чернівцях часто, проте побачити такі витвори майстринь із Наддніпрянщини – рідкість.
Здебільшого переважав буковинський, гуцульський рушник, а тут такого немає. Я дуже добре розумію Віктора Ігоровича, ініціатора цієї виставки, що родина Івасюків поєднала і захід, і схід.
Відвідувачі вражені виставкою.
Такі рушники знайти сьогодні, то є кропітка робота. Ну, але ж то є естетичний момент в житті, коли людина таку красоту знаходить, насолоджується.
Що мене, звичайно, вражає, це, мабуть, оце велике поєднання наше, яке йде в культурі буковинська, західна вишивка і любов величезна до центральної, східної.
Окрім виставки рушників, в меморіальному музеї Володимира Івасюка презентували книгу «Казки для хлопчиків» чеських авторів. Ідея видати книгу виникла у дружини Віктора Павлюка Оксани Івасюк, котра запропонувала своєму чоловікові здійснити переклад. Видавці кажуть, таку літературу чеських авторів на Буковині презентують вперше.
Унікальність цієї книги в тому, що вперше виходять казки українською мовою чеських авторів, і, по-друге, в тому, що виходять, вперше вводиться в контекст української літератури імена чотирьох авторів, які ніколи до цього часу не були. І це таке подія і культурне явище у стосунках Чехії і України.
Наразі книга вже презентована і в Києві. Видавці планують поширювати збірник казок і надалі. Альвіна Брамчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На перший всеукраїнський турнір із армреслінгу серед патрульних поліцейських приїхало близько 120 копів із різних куточків України. Змагались у неділю, а перед тим для гостей провели екскурсію столицею Буковини. Старовинне, комфортне, а головне спокійне. Саме такими здалися Чернівці охоронцям порядку з інших міст України. Євген, патрульний з Лисичанська, що на Луганщині, розповідає про перші враження від екскурсії.
Исторический город все-таки, ну, очень интересно увидеть памятники архитектуры, связанные, ну, очень красивые здания. Ну, правда, мы тут недолго. Первое впечатление хорошее, положительное. Тихо, спокойно, ну, люди вежливые.
Копам провели екскурсію головною пам'яткою Чернівців, колишньою резиденцією митрополитів Буковини та Далмації, а також основними туристичними місцями. Хоч у Чернівцях патрульні провели не так вже й багато часу, все ж встигли оцінити місто із професійної точки зору.
Я вже так дивився і думав, якби я тут патрулював, які би вулиці, що до чого цікаво, бо кожне місто має якусь певну свою специфіку. Ну, але, знаєте, між містами є щось таке подібне. Одразу бачиш щось таке, ага, ті вулиці якісь подібні, те схоже, те схоже.
Хто з патрульних найсильніший, з'ясовували під час змагань, які відбулися в спортивному клубі «Олімпія». Всеукраїнський турнір з армреслінгу тривав кілька годин. Боротьба була запеклою. Хто переміг, знає Мирослав Солонар.
М'язи та сила. 120 натренованих патрульних із 28 міст України приїхали до столиці Буковини, щоб позмагатися в армспорті. Андрій Басараба, полісмен зі Львова, вже переміг у перших двобоях. Каже, все завдяки його спортивному гарту.
Змагання, ну, в новинку, новичок, можна сказати. Ніде не займався. На мою думку, напевно, витривалість, сила. Скорше всього.
А в компанії вболівальників їхні ж керівники, котрі за своїх підлеглих тримають кулаки.
Це дуже символічно для наших хлопців, які не тільки будуть там робота, будинок, робота, будинок, а якесь дозвілля, досвід. Це чудово. Тут зароджуються традиції. От зараз я якраз представник з Рівного зараз буде займатися. Три перемоги вже ми маємо. Крута атмосфера, 28 управлінь. Хлопці молодці, це круто.
Інспектори патрульної поліції змагалися у чотирьох вагових категоріях, по чотири представника з кожного управління. Чернівецький патрульний Григорій Сливка раніше армреслінгом не займався та зізнається, сила в руках є.
Ми налаштовані дуже серйозно, ми тільки перемога і більше ніж ні на що ми не згідні. Ми спортивні люди, спортом займаємося. Сила сухожилля і реакція, а сила м'язи не головне.
Всеукраїнський турнір з армспорту серед копів проводять вперше. Ініціювали змагання чернівецькі полісмени. Кажуть, мета насамперед спортивна.
Коли ми провели у нас змагання, я звернувся з такою ідеєю, з таким клопотанням до керівництва департаменту патрульної поліції, до керівництва національної поліції. Для нас це дуже важливо – пропагувати спорт.
За півтора роки роботи патрульної поліції спортивні змагання для відомства стали традицією.
Мы проводим соревнования, такие же проводили соревнования по футболу, будем проводить по кроссфиту такие соревнования. Такие мероприятия проводятся для того, чтобы познакомить патрульных, потому что патрульные со всей Украины, сплотить коллектив.
Щодо результатів, то в категорії до 70 кг перше місце посів патрульний зі Львова Андрій Басараба, до 80 кг ужгородський патрульний Євген Ціцей, до 90 кг полісмен Дніпра Євген Саєнко. А ось переможцем у найважчій категорії 90+ став 24-річний хмельничанин Сергій Піменов. Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Ми бажаємо вам лише перемог. На цьому ставимо крапку. Дякуємо за те, що залишаєтесь телеканалом Буковина. Гарного вам настрою і тільки хороших новин. На все добре.